Переогляд непридатних до військової служби. Питання відповіді юриста на зазначене питання відповідно до судової практики на практичних прикладах. І так, бути чи не бути переогляду для непридатних? Потрібно хвилюватися їм чи не потрібно? Відповідно до рішення суду міста Чернівці за посиланням, необхідно непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку за ініціативи ТЦК проходити повторний огляд з метою встановлення придатності до військової служби. Мотиви рішення суду внизу за посиланням, можете переходити, ознайомитись. І так, фактичні обставини справи. Чоловік військову службу не проходив, а відповідно до рішення ВЛК визнаний непридатним до військової служби і зняттям з обліку. Але ТЦК вказує, що дані про проходження медичного огляду чоловік не подавав, військово-обліковий документ не містив жодних відміток про проходження ВЛК та відповідно даних про ступінь придатності до військової служби. А тому останньому було видано направлення для проходження ВЛК з метою встановлення придатності до військової служби. Але від отримання такого чоловік відмовився та медичний огляд він не пройшов. І так, висновки суду. Постанова ВЛК дійсна протягом одного року з дня закінчення останнього медичного огляду. Якщо в стані здоров'я виникли зміни, то за направленням ТЦК проводиться повторний медичний огляд з метою визначення ступеня придатності до військової служби. Відмова від проходження ВЛК суперечить чинному законодавству, адже наказом міністерства номер 402 чітко регламентований прямий обов'язок проходити ВЛК з метою якісного проведення призову громадянина на строкову службу, прописано в рішенні суду. За станом здоров'я неможливість відмовитись від проходження ВЛК. Також, відповідно до цього наказу 402, постанова ВЛК про ступень придатності до військової служби за призовом під час мобілізації дійсна протягом одного року з дня закінчення медичного огляду. Тобто військовозобов'язані повинні один раз на рік проходити медичне обстеження ТЦК та СП. Але це не зовсім так. Потрібно розуміти, що проходження ВЛК є не правом, а прямим обов'язком, за порушення якого може наставати відповідальність. Положенням зазначеним передбачено, що